Шалом, це Славко. У нас сьогодні з Асею пенсійний день, день виплат, і ми години три відчували себе людьми. Навіть дозволили собі купити оцей порто. Ну, що я вам можу сказати? Біле, міцне, як в молодості. Таке враження, що яблучний сок хтось розвів спиртом і продає все це нам аж з самої Португалії. Ну, Асі сподобалось, говорить, вкусне, как компот, она, правда, добавила это не на камеру.
Да, вкусное.
А ми з вами від хорошого, що минає, дуже швидко поговоримо за погане. Вчора я збирався вам говорити за ситуацію, що стабілізувалася ситуація навколо Бахмута, що бої ведуться за сам Бахмут, і місто ми поступово втрачаємо. Але головне, що бойові дії на північ та південь від нього вдалося стабілізувати. Зараз поговоримо за ситуацію в місті. Отут от Азок є, зараз я вам збільшу, вулиця Леваневського, залізна дорога. Отут от є Азок. Я не знаю, що таке Азок, це якийсь завод. Азок — це по-єврейськи коза. В Бердичеві продавали хутро кози і казали: "Азок продаємо из-под поли". І от на цей Азок ведуться вже кілька днів бої. Це Вагнер легендарний сюди проникає, хто там насправді, ніхто не знає, але російські війська тут от в одному з цехів Азоку ведуться бої, це в цьому районі ведуться бої, щоб ви прив'язалися. Зараз поговоримо за південь міста. От є такі райони, я вибачаюся, слухайте, ну це шахтери, щось з них взять. Оце от Будьоновка, а це Собачевка, мікрорайони. І от бойові дії ведуться в цьому в Будьоновці, в мікрорайоні, а це Собачевка. Ведуться отут от бойові дії. Станом на вчора, на сьогодні. Вважають, що наступ з Красного Іванівського має демонстративний характер в цьому напрямку, і основні зусилля противника я вам зараз покажу. Ось ця вулиця, її вічно перейменовують, слухайте, невозможно працювати. Це була, здається, вулиця Чайковського, там от нова якась свідоміцька назва, ніхто не знає, і поруч вулиця Ювілейна. І от вони тут от до коледжу вважаються, що метою провідника є просування вулицею Чайковського до індустріального коледжу, з тим, щоб потім вулицею Ювілейною просуватися от сюди, от в бік Хромова, щоб на захід об... окрилити місто, оточити його ось сюди от до Хромова. Ви нарешті, сподіваюся, вже вивчили, що Артемівська – це Хромов. І от відбуваються в цьому от районі бойові дії, щоб ви зрозуміли ситуацію. Ось, власне, що можна сказати за місто. Ясно, що місто будуть поступово втрачати, що тут нема суцільної лінії фронту, можна вийти за напрямки прориву противника.
За напрями його інтересу і за цілі його просування. Ми про це з вами поговорили в місті. Ось, власне, вони отут і отут ведуться бої. Ясно, що вони пробують окрилити місто. Ну, ситуація, вона в місті завжди може змінитися. Справа не в, не в місті вже насправді, а справа в тому, що робиться в Бахмуті. Пам'ятаєте оцю от карту, вона більш така була з російської точки зору показана. Я вам зараз покажу кращу станом на чотирнадцяте, щоб ви зрозуміли ситуацію. Ось карта станом на чотирнадцяте. Оце от дії противника вздовж траси, ви бачите. Є сорок на Оріхово-Василівку. Вони мають завдання опанувати цю трасу і розширити свої впливи сюди. От Залізнянське ми з вами говорили, на Дубово-Василівку. Отут от точаться бойові дії в цих районах. У районі Богданівки точаться бойові дії. От сюди, от ви бачите центр міста, вони пробують пробитися в Хромово, щоб сяк так замкнути обмеження. Дії з Іванівського, воно ж, слухайте, воно мене так дратує ці всі переназви, воно було Красне, да, воно було Красне, тепер воно Іванівське, скоро воно знову стане Красне. На жаль, мали відволікаючі характер, але отут от Будьоновка і отут от Собачівка, то тут велися бойові дії противником. Важить нам що? Що ви бачите, що загроза з півночі значною мірою не зрізана, що всі оці наші зусилля, ну можна показати тут, що всі оці наші зусилля останніх днів, застосування наших бригад, вони великого результату не принесли, принаймні вони стабілізували лінію фронту, загрозу противника, ну вона лишається. Ясно, що оперативного прориву не буде, але противник пробує зайняти ті рубежі, які йому, йому вдається. Я б не сказав, що вони вигідні. Ясно, що ми можемо, в принципі, цілком безпечно відходити на захід від Бахмута в разі крайньої необхідності, але ми витрачаємо час, ви вже знаєте, що Захід сумнівається, що ці втрати і розход боєприпасів призведуть, дадуть нам можливість вчасно наступати і ефективно наступати до весні. Ну, власне, за перспективи весняного або швидше вже літнього наступу Збройних сил України ми поговоримо в окремій передачі. Хочу завершити хорошою новиною. Вона стосується нас. В Румунії будують завод з виробництва стрільно-артилерійського, платить натурально, платять Сполучені Штати Америки, будує натурально Республіка Корея, що у нас називають Южна Корея, Республіка Корея будує, і можна ще раз переконатися, наскільки величні румуни, вони знають, кого треба цілувати в дупу. От ми значною мірою расисти, ми кого треба, ми не цілуємо. Ми хочемо цілувати тих, кого хочемо. Але, вибачте, це не Б Д С М, розумієте, це одна моя знакома госпожа, когда говорит, это, говорит, не Б Д С М, то, чого ти хочеш. Важно, чого хоче той, кому ти хочеш цю дупу, не хочеш цю дупу цілувати. І отак ми, власне, Прощолкали завод артилерійського стрільна. Я не знаю, чи в умовах війни ми б його втримали. Ясно, що Корея б нам збудувала. За важливість артилерійських заводів з виробництва стрільна говорить досвід Казахстана. Ви знаєте, там Назарбаєв збудував два заводи, і зараз дуже сильно його демпінгує Росія, не дає замовлень, він навіть не може прорватися на Близький Схід. Ви можете повірити, що казахстанський завод з виробництва стрільна, стрілецьких боєприпасів, стрілецьких набоїв, він не має замовників. Навіть в цій ситуації війни нема прокладок, нема замовників, нема великих замовлень, і обладнання стоїть. Ясно, що воно стоїть в тому числі і через комплектуючі з Росії, які мають надходити для виробництва, в тому числі пороха. І так само завод Стрільна, але Назарбаєв принаймні зробив цю спробу, він збудував ці заводи. Ясно, що ними важко скористатися, що треба мати політичну волю. А за те, за наш наступ можна буде поговорити наступного разу в наступному короткому сюжеті. Бай!